Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Дуже дякую вам за нашу зустріч. Давайте будемо розпочинати розмову.
Так, давайте.
Що коїться на сьогодні із нашим контрнаступом?
Знаєте, десь приблизно вже місяць ми спостерігаємо ситуацію, коли наш Генштаб переграє свого так званого опонента, умовно. Тобто спочатку наноситься якийсь поміжний удар, вони його приймають за основний, починають маневрувати резервами, і в цей момент наноситься удар зовсім в іншому напрямку. Стратегічно зараз головна ситуація – це навіть не Херсон, це Донбас. Ситуація в Херсоні буде розвиватися по своєму сценарію, і ми це побачимо в найближчі там декілька тижнів. Але ключовий момент, на мою думку, це Донбас буде. Після того, як ситуація переламається або не переламається на Донбасі, ми будемо розуміти, який буде новий етап війни.
Угу.
Поки що ми з вами спостерігаємо, знаєте, по аналогії з Першою світовою війною, таку позиційну війну. Тобто фронт двигається плюс-мінус там п'ятдесят кілометрів.
Угу.
На жаль, нам ще не вистачає декількох е, видів озброєнь і в кількості, і в якості, для того, щоб ми змогли перейти вже в такий класичний серйозний контрнаступ. Нам потрібно ще трошки часу. Але час – це категорія, яка впливає на обидві сторони в війні. Тобто і Росія за цей час буде намагатися по максимуму убрати всі ці моменти, які привели до фіаско на протязі цих восьми місяців, ну, майже вже дев'яти. Тому спостерігаємо за ситуацією, віримо в наші Збройні сили і розуміємо, що треба дивитися на результати, не на те, що говорять. Тому що зараз, знаєте, в інформаційному просторі двадцять першого століття можна прочитати про одну і ту ж подію диаметрально протилежні речі. Цим навіть страждають деякі телеграм-канали, які називають себе українськими. Да? Я от <laughs> прочитав, буквально готуючись до нашого ефіру, «Мы захватим Херсон». Это как мы захватим Херсон? Це канал, який називає себе проукраїнським. Щелепа у мене навіть відпала. Ну, таке теж буває. Це до того, що не треба, знаєте, вірити каналу бі бі сі, да, бабка бабці сказала, а розуміти, що це війна.
Угу.
І в цій війні ми не маємо права програвати. А вже військові трошки краще знають свою ситуацію. Працює наша авіація, да, ви ж бачите, працює наша авіація, яку, за словами Конашенкова, було знищено вже разів двадцять з двадцять четвертого лютого. Працюють наші механізовані бригади. Я думаю, що ситуація потрошку буде вирівнюватися. Проходять навчання бригади у нас. І один, скажімо, з результатів ще джі сім – це що буде продовжено навчання наших військових і в Європі в тому числі.
Тому дивимося за ситуацію. Я думаю, що десь навесні двадцять третього року будуть певні відповіді на ті питання, які ви поставили.
Я дуже вдячна вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні надали.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
Побачимося.